Всім привіт! Як завжди, свіжі новини футболу прямо зараз. А поки поставте лайк та підпишіться на канал для розвитку українського ютубу. Малиновський заробляє в Марселі триста п'ятдесят тисяч євро на місяць. Михайло Мудрик. Побити рекорд Шевченка і Ярмоленка – все можливо. Зінченко – неймовірний футболіст, капітан Арсеналу. Зінченко ввійшов до п'ятірки найкращих гравців Арсеналу поточного сезону. Динамо продовжує чекати на рішення УАФ щодо дискваліфікації Буяльського. Футболіст із Бельгії висловив готовність виступати за збірну України. Іспанське видання детально розповіло про подальші кар'єрні плани Месі. Малиновський заробляє в Марселі триста п'ятдесят тисяч євро на місяць. Півзахисник Марселя Руслан Малиновський заробляє в клубі триста п'ятдесят тисяч євро на місяць. Про це повідомляє L'Equipe. За інформацією джерела, Малиновський входить до топ п'яти футболістів Марселя з найбільшою зарплатою в клубі. Найбільше отримує півзахисник Жордан Верету – п'ятсот п'ятдесят тисяч євро. Топ п'ять футболістів Марселя за зарплатами виглядає так. Перше місце – Жордан Верету п'ятсот п'ятдесят тисяч євро. Друге місце – Алексіс Санчес п'ятсот тисяч євро. Третє місце – Ерік Баї чотириста п'ятдесят тисяч євро. Четвертий – Руслан Малиновський триста п'ятдесят тисяч євро. Та п'ятий – Дженгіз Ундер триста тридцять тисяч євро. Цікаво, що раніше інші французькі ЗМІ повідомляли про зарплату Малиновського в сто п'ятдесят тисяч євро на місяць. Михайло Мудрик. Побити рекорди Шевченка і Ярмоленко – все можливо. Півзахисник збірної України Михайло Мудрик заявив, що може побити рекорд Андрія Шевченка та Андрія Ярмоленка в національній команді. Переписати рекорди Ярмоленка і Шевченка у збірній України – все можливо. З Божою допомогою і старанною працею, сказав Мудрик в інтерв'ю Sky Sports. Зінченко – неймовірний футболіст, капітан Арсеналу. Капітан лондонського Арсеналу Мартін Едегор у захваті від того, що його команда отримала посилення в особі українця Олександра Зінченка. З першого дня, коли Зінченко прийшов в Арсенал, усі просто зрозуміли, що він дасть нашій команді щось особливе. Зінченко – неймовірний футболіст. Перш за все вражає його якість роботи з м'ячем. Але крім того, він переможець за духом, він завжди хоче перемагати. І він щодня нам дає таку ж енергію. Заряджає нас тим, що завжди викладається на сто відсотків, буквально б'ється за команду.
У Зінченка до футболу справжня пристрасть. Це чудове придбання для нашої команди, наводить слова Едегора джерело. Зінченко увійшов до п'ятірки найкращих гравців Арсеналу поточного сезону. Український захисник лондонського Арсеналу Олександр Зінченко увійшов до числа найкращих футболістів своєї команди в нинішньому сезоні за оцінками Goal. Українець отримав від видання оцінку вісім за десятибальною шкалою і розташувався на п'ятому місці в умовному рейтингу гравців Арсенала. Зінченко перетворив Арсенал із тактичної точки зору. Він привносить у команду багато нового і став її справжнім лідером. А його гра в матчах із Тоттенхемом і Манчестер Юнайтед була просто феноменальною. Так коментує Гол включення Зінченка до рейтингу найкращих гравців Арсеналу видання. Топ п'ять гравців Арсеналу в поточному сезоні за версією Гол виглядає наступним чином. Перший – Букайо Сака, оцінка дев'ять. Другий – Мартін Едегор, оцінка дев'ять. Третій – Томас Партей, оцінка дев'ять. Четвертий – Габріель Мартінеллі, оцінка дев'ять. Та п'ятий – Олександр Зінченко, оцінка вісім. Динамо продовжує чекати на рішення УАФ щодо дискваліфікації Буяльського. Півзахисник «Динамо» Віталій Буяльський не допоможе команді у найближчому матчі У П Л проти Львова. Як відомо, тридцятирічний хавбек продовжує відбувати дискваліфікацію. При цьому кияни не знають, скільки ще матчів пропустить футболіст. Прес-служба біло-синіх зазначила, що клуб чекає на рішення УАФ. Раніше повідомляла, що ка де ка УАФ розгляне справу Буяльського якраз сьогодні, тридцятого березня. Нагадаємо, Віталій отримав червону картку після фінального матчу проти Дніпра один один нуль за образу на адресу арбітра. А раніше він уже пропустив одну зустріч проти Зорі нуль один. У поточному сезоні хавбек забив одинадцять голів у сімнадцяти матчах чемпіонату України. Футболісти з Бельгії висловили готовність виступати за збірну України. Центральний захисник Серкль Брюге Крістіан Равич, у якого є українське коріння, заявив, що готовий розглянути можливість виступати за збірну України. Чи спілкувалися зі мною про можливість грати за Україну? Ні. До мене особисто не зверталися. Якщо надійде пропозиція від УАФ, я відкритий до діалогу, почути, що вони думають з цього приводу. Можливо, про мене в Україні ще не знають. В мене всі опції на руках. Я грав за Бельгію Ю шістнадцять, Ю сімнадцять та Ю вісімнадцять. Дуже цим пишаюся. Хочеться і батька порадувати. Якщо випаде нагода, буду заграним за Україну. Але спочатку все обдумати та обговорити з менеджером, як буде краще для мене, сказав Равич в інтерв'ю «Український футбол».
Іспанське видання детально розповіло про подальші кар'єрні плани Месі. Стали відомі подальші кар'єрні плани форварда П С Ж Ліонеля Месі. За інформацією газети «Марка», Месі ухвалив рішення про своє майбутнє. Аргентинець планує провести в П С Ж ще один сезон, після чого форвард вирушить виступати в Ем Ел Ес. Крім того, відомо, що Месі зіграє за збірну Аргентини на чемпіонаті світу двадцять двадцять шість, який пройде в С Ш А, Мексиці та Канаді. У Ем Ел Ес вважають, що Месі позитивно вплине на імідж ліги і чемпіонату світу. Нагадуємо, угода Месі з П С Ж розрахована до кінця нинішнього сезону.